Слава Ісусу Христу! Читає місце Святої книги Біблії, послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, і з одинадцятого віршу по шістнадцятий. Послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, з одинадцятого по шістнадцятий вірш включно. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри та пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються, захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Тема проповіді – дари служіння для церкви. І кожен дарунок, який ми отримуємо, я думаю, немає серед нас такої людини, яка би колись не отримувала якогось подарунка, чи комусь дарувала. Він має цей подарунок свою мету. І одна з таких цілей – це показати цій людині, кому ми даруємо, чи людина, яка нам дарує, що ми пам'ятаємо про неї, любимо про неї, турбуємося про неї, цінуємо, поважаємо цю людину. І подібно так само, браті і сестри, Ісус Христос, наш Господь, пам'ятає про нас, цінує нас, любить нас, своїх дітей, і Він свою церкву, і Він для своєї церкви, для своїх дітей дає, чи дав і дає дари. І ці дари є для певної мети. І ми задамо питання, і тут є відповідь в цьому е, уривку, який я прочитав, для чого ці дари служіння в церкві. І ми звернемося до того місця, я кілька таких думок нагадаю для всіх нас, для нашого спільного збудування, для нагадування нам істин Божого Слова. І перша думка – це те, що Христос дає служіння для церкви, для церкви Христу своєї, щоб церква будувалася. Щоб церква будувалася. І ми е, читаємо тут Що п'ять дарів. Говориться про п'ять дарів, і ще їх називається це якби п'ятигранне служіння, дари для церкви. І перш, на першому місці е, каже, що він настановив одних за апостолів. Бачимо, що це Господь настановив за апостолів. І тоді, коли апостол Павло писав е, це послання, я думаю, що ще багато апостолів були в живих. І він має на увазі тих апостолів, дванадцять апостолів, яких настановив сам Господь Ісус Христос, яких Він вибрав. І е, вони ще, вони були послані для церкви з певною ціллю. Як говорить він е, в другому розділі апостол Павло в цьому самому посланні, що церква і будується, чи збудована є на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. І крім цих дванадцяти апостолів, Слово Господнє називає ще й інших. Наприклад, апостол Павло, він не входив в число дванадцять, його Христос не обирав. Він був обраний Христом, звичайно, але не в той час, коли був обраний, коли були обрані дванадцять апостолів. І також ми читаємо, що і Аполлос, і Варнава, і інші, яких я зараз не називаю, були названі апостоли. І саме слово «апостол», воно означає слово, що це людина послана і наділена Божою владою, і уповноважена, і уповноважена Богом на певне служіння. І сьогодні таких апостолів, як дванадцять апостолів, їх немає. Але ми можемо назвати апостолами тих людей, які мають подібне служіння, які служать так, як служили в свій час апостоли, ну таке, може, більше місіонерське служіння, де вони йшли там, де ще не було церков Господніх, засновували церкви, ці церкви зростали, вони час від часу могли відвідувати ці церкви, як апостол Павло, наприклад, і настановляли там служителів, які служили вже для церкви. І сьогодні так можуть, чи я думаю, що є такі люди, які їдуть ще в ті, мають від Бога таке, знаєте, послання, чи мають таке уповноваження. Вони їдуть в ті країни, де ще люди, де ще ніхто не був, де люди не чули Господнього Слова, і там і вони працюють на ниві Господній, і там засновуються церкви. І ми можемо їхнє служіння назвати якби апостольське. Також в церкві дані, чи Господь настановив пророків, і пророки якраз є тими людьми, які говорять Боже Слово під Божим натхненням. І Вони можуть мати також відкриття щодо майбутніх подій. Ну, вони, звичайно, не є такими пророками, що їхнє слово, те, що вони пророкують, має записатися в Господнє Слово чи в канон Божого Слова, так як старозавітні пророки ми читаємо. Але це служіння є. І коли ми читаємо одне з послань, це послання до Коринтян, дванадцятий розділ, ми читаємо там про оці духовні дари, де також там вживається, чи сказано є, що Господь настановив пророків. І вони є сьогодні в церкві. Вони є, і вони, коли ми читаємо ще також Новий Заповіт, книгу Дії святих апостолів, ми читаємо, що в тринадцятому розділі в церкві, розділі в церкві в Антіохії там були такі пророки, чи були пророки і вчителі. І там, де перерахунок людей, які мали служіння чи дари пророцькі і дар е, е, вчительський. І також двадцятий, двадцять перший розділ Дій святих апостолів, коли апостол Павло своїми співробітниками, вони йшли в Єрусалим, зупинилися вони в благовісника Пилипа, який був один з семи дияконів, і є написано, що там було в нього чотири дочки, які пророкували, які були пророчиці. І до них, коли вони там перебували, прийшов один пророк з Юдеї. І що він зробив? Він взяв пояс апостола Павла і сказав, що цей чоловік, чий є оцей пояс, він буде в Єрусалимі зв'язаний юдеями чи арештований юдеями, і його видадуть поганам. Тобто Бог наперед провістив через цього пророка Агава, що має статися з апостолом Павлом в Єрусалимі. Так само і сьогодні, браття і сестри, в церкві це пророче служіння необхідне, і воно необхідне, як апостол Павло знову пише в посланні до Коринтян, для збудування церкви, для умовлення і для розради. Це потрібно. І також благовісники потрібні для церкви, для церкви, для збудування її. І це євангелисти, які е, проповідують Господнє Слово, які мають такі особливі здібності, які їм Господь дав. Звичайно, кожен християнин, кожна чи брат, чи сестра, ми маємо звіщати Євангелію. Ми маємо говорити людям, маємо проповідувати Христа і словом, і своїм життям. Але є особливі люди, я повторююся, особливі люди, які Господь наділив талантами. І свій час, тоді, коли писалося це послання, і до того, і після того вони деякий час, ці євангелисти, вони подібно також, як місіонери, йшли, проповідували Господнє Слово, проповідували і там, воно подібне трохи до служіння апостолів, але вони проповідували і переходили, переходили з місця на місце, А вже ці, як говориться, і пастирі, і вчителі, також ці дари для церкви, чи люди, яких Бог наділив певними дарами, щоб церква будувалася, вони вже були на місцях, служили кожній помісній церкві. Вони вже мали своє служіння, навчали людей Слова Господнього, вчень Господа нашого Ісуса Христа і нагадували. Бо люди мають таку спосібність забувати. Ми спосібні, якщо довго чогось не нагадуємо, ми спосібні забувати. І ці якраз люди, особливо вчителі, вони нагадували. Нагадували і навчали людей, також пастори. І різні богослови кажуть, що це може бути і одне служіння, пастори і вчителі, пастори-вчителі. Ну, неважливо, чи то одне служіння, чи дві служіння, важливо, що вони є важливими для церкви, вони служать для того, щоб церква збудувала, будувалася, зростала. І якраз є для того, для того ці служіння, для цього ті брати дані, які, яких Господь наділив цими талантами чи тими дарами, для того, щоб приготувати, як в дванадцятому, тринадцятому вірші сказано, щоб приготувати святих на діло служби. Приготувати. І, знаєте, церква ніколи не є так, що вона вже, всі люди вже готові одного рівня. Церква постійно поповнюється людьми. Поповнюється людьми, і їх треба навчати, їх треба готувати, щоб вони також могли далі, також могли навчати і інших людей. Так як апостол Павло говорив до свого співробітника Тимофія, каже, а що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спосібні і інших навчати. Тобто є люди, яких Бог так само наділяє і сьогодні наділяє цими дарами, здібностями, які можуть пасти церкву Господню, які можуть давати ту духовну їжу, які можуть навчати, які можуть нагадувати церкві для того, щоб церква будувалася, щоб церква зростала. І церква Христова є тіло назване, Церквою Христо, Христовою Христо, керує Христос, який є голова, головою тілу, і каже, а ви тіло Христове, а зосібна ви члени. Христос, ми можемо переймати Його характер, переймати риси Ісуса Христа, навчаючись від Слова Господнього. Ми можемо е, розуміти Божу волю, читаючи Слово Боже, молячись, і Господь нам відкриває. Також ми маємо навчатись і переймати ту святість, старатися бути такими святими, як Христос. І Отже, браття і сестри, Слово Боже, молитва і наші старання, коли ми стараємося застосовувати вчення Ісуса Христа в нашому житті, тим самим ми будемо уподібнюватися в Його образ. Так як в свій час християни того часу, до яких в першу чергу було написано це слово апостолом Павлом, церква в Ефесі, так само і це слово стосується і нашої церкви сьогодні, і кожного християнина зокрема. І Христос також дає служіння для церкви, ті дари служіння для церкви, п'ять дарів для того, щоб кожен член церкви, так церква в загальному, але і кожен з нас зростав в образ Христа. І нагадує, є, нагадує апостол Павло, каже, щоб ми, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Тоді так було. Були лжевчителі, і коли ми читаємо послання апостола Павла, яких є найбільше в Новому Заповіті, ми читаємо, що за ним йшли ці лжевчителі і трохи перекручували Євангелію. Тоді були, як ми кажемо, юдействуючі, які навчали, що потрібно, крім цього, що ви спаслися, потрібно ще дотримуватися закону, обрізання, тобто необхідною, таким необхідною рисою чи необхідністю для того, щоб бути спасеним, треба було ще дотримуватися тих приписів юдейських. І це було, це були єресі, проти яких боровся апостол Павло. І сьогодні також є багато лжевчень, особливо при сучасному розвитку, скажімо, комунікацій, вони можуть досягати дуже і дуже багатьох людей. Інтернет цьому сприяє. І як в цьому розібратися в тих питаннях? Звичайно, тут треба вивчати, досліджувати Боже Слово. Потрібно молитися і зростати в пізнанні Господнього Слова. Так само, як переді мною брат Мирослав говорив, що не зупинятися в цьому духовному розвитку, не бути дітьми вірі. І тут кожен, коли хто приходить до Христа, спочатку, коли ми приймаємо Його як свого особистого Спасителя, каємося, то всі ми є такими малолітніми, чи можемо сказати малолітками. Але з часом ми повинні розвиватися і досягати дорослості, ставати дорослими віруючими. Бо якраз характеристика малолітків, вони не мають ні знання, ні досвіду, і тому легко піддаються на обман. Вони легко, скажімо, приймають різні такі науки, особливо коли є такі досить красномовні ті лжевчителі і вміють гарно, ніби логічно побудувати свої промови, свої, скажімо, виклади, і дуже це легко сприймається.
І каже апостол Павло, що вони, каже, хитаються і захоплюються, подібно до хвиль морських. Прийшла та наука, відійшла, прийшла інша наука, і вони можуть так, знаєте, від одного до другого переходити, від одного якогось лжевчення до іншого лжевчення. І на їх переконання дуже легко впливає, може впливати цей останній проповідник. І також ще ми можемо пізнати себе, я би казав, чи на, на якому ми рівні є. Я не кажу, що серед нас є малолітки, але кожен нас, з нас має себе перевіряти. І такий критерій є, чи ми піддає, один з критеріїв, чи ми піддаємося на ці такі, знаєте, якісь нові науки, і ми їх так зразу сприймаємо. Оце, оце істина, оце є правильно, оце є найправильніше. А що там нам брати проповідують? А вони там дуже слабо проповідують, чи як? Може і так. Але ми повинні бути тут, пильнувати за тим, не сприймати зразу на віру всякі такі вчення, не перевіривши їх, не подумавши, не помолившись. І також ще критерій, що вказує на те, що ми є, чи не ми, а християнин є, скажімо, ще дитиною в вірі, це те, що є, коли серед дітей Божих є сварки і заздрість. Так як апостол Павло писав в першому посланні до Коринтян, що каже, що діти, коли сварки і заздрість між вами, то, то це виглядає, що ще на такому дитячому рівні. І е, якраз лжевчителі, вони є для того, чи ціль їхня, щоб тягнути за собою людей для свого, для своєї слави та й для свого, може, матеріального збагачення. І апостол Павло про це говорив також ефеським пресвітерам. Це двадцятий розділ, коли, якщо не помиляюся, дій святих апостолів. Він казав, що навіть самих із вас можуть повстати ті е, вчителі, які будуть, лжевчителі, які будуть тягнути за собою учнів, які будуть тягнути. І казав, як я вас залишу, то до вас війдуть е, такі вовки люті, які не будуть щадити, щадити стадо. Я не хочу зараз говорити, що в нас так воно є, але ми повинні пильнувати і повинні, кажуть, зростати в образ Христа. І бути пильними, читати, знову ж, досліджувати Слово Господнє, молитися і не приймати все так бігом, бігом, бігом на віру, що це є істина в останній інстанції. І також остання думка, що Христос дає дари служіння для церкви. Для чого? Щоб зріст кожного християнина був видний в його житті. Щоб не просто ми знали, як робити, Знали, як правильно воно є. Це добре. Але наступний крок, щоб це, ті наші знання, вони відображалися в нашому повсякденному житті. Щоб наше життя було згідно тих знань, тих, того, чого навчає нас Христос через Господнє Слово, як ми повинні поводитися. І що ми маємо, якими бути? Правдомовні в любові, як каже апостол Павло, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. Тобто, беручи, беручи, скажімо, за приклад самого Христа. Звідки ми можемо знати? Я знову ж повторюю, коли ми читаємо, досліджуємо Господнє Слово, ми бачимо, як Він поступав. Ми бачимо, як поступали Його учні. І маємо їх наслідувати. Як апостол Павло казав, що наслідуйте нас, наслідуйте мене, як я Христа. Він міг це сказати. І е, духовний ріст, браття і сестри, це не завжди отримання нових знань. Ріст, духовний ріст – це часто істина, яку ми повторюємо чи нагадуємо собі, щоб вона практикувалася в нашому житті, щоб вона була застосована в нашому житті. І пам'ятаємо, що постійна така боротьба з нашою гріховною природою має потребу в такому частому чи істинному нагадуванні. І апостол Павло, я згадував минулий раз, коли проповідував, мені завжди подобається цей вірш з Писання, Колосян один двадцять вісім, каже, його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої і мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Тобто проповідь і нагадування, чи проповідь нових істин і нагадування старих відомих істин, воно має в собі ціль, щоб зростити людину і щоб ця людина була досконалою в Христі. І ми можемо подумати про духовні дари. Тут готов, говориться п'ять, п'ять дарів для церкви. Тобто Бог дає е, окремим вибраним людям ті таланти чи дари, якими вони служать для зросту церкви Христової. Ми можемо сказати, ну, добре, ти, брате, говориш, але чи всі можуть бути, скажімо, проповідниками, чи всі можуть бути пасторами, чи всі можуть бути, ну, євангелистами ми можемо бути на певному рівні. І, але чи, ну, не можемо бути всі, напевно, що. Але в Господньому, чи дарів є багато. Не просто ті, коли ми читаємо перше послання до Коринтян, там описано духовні дари, але цими дарами не закінчується, не закінчується, це не обмеже, це не обмежена є кількість дарів. І я хочу прочитати ще послання до римлян, дванадцятий розділ, І з четвертого віршу. Там написано так. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння. Порівнюється з людським тілом. Так як в людському тілі є багато, багато різних членів, і вони, органів, і вони всі є потрібні для тіла. Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконує його в міру віри. А коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання. Бачите, хто подає в простоті, це також дари, браття. Хто головує з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. І можете задати, чи може в думці є таке питання, ну, а який в мене дар? Я не можу сказати, браття і сестри, по відношенню кожного з нас. Але ми маємо самі, скажімо, роздумувати, просити Господа, щоб Він нам відкрив, і самі спостерігати за собою, а в чому ми сильні? Що нам найкраще вдається? Я розумію так, що Господь від народження наділяє кожну людину якимись здібностями. І коли людина навертається до Господа, ті здібності можуть підсилюватися для того, щоб ними, чи дарами, чи здібностями, як би ми не назвали, щоб служити для Церкви Христової. Тож дивімося, чим ми можемо послужити для Церкви Христової. Як написано є тут, хто милосердствує, то з привітністю, коли втішитель потішання. Здається, такий невеликий незамітний дар. Бо ми більше, може, знаєте, думаємо про такі дари, як особливо ми, п'ятидесятники, як дар пророцтва, дар уздоровлення, там, дар інших мов. Це потрібні і важливі дари, але не менш важливі для тіла Христового, для зросту Церкви Христової, такі, здається, малопомітні дари, на яких ми часом можемо і не звертати уваги, а дивитися на такі, якби в наших очах великі дари. Пам'ятаємо, що навіть такі, може і незначні в наших очах дари, вони є важливими, важливими для зросту Христової Церкви. І якраз, може, і через те церква не зростає, я не кажу за нашу, або, може, десь зупинилася в духовному зрості, що десь в Церкві Христовій не всі працюють на своїми дарами, не всі е, служать для збудування церкви. Це не є докір, це просто таке, якби нам, щоб ми, може, собі нагадали, може, підбадьорилися і працювали в церкві тим даром, який ми маємо.
І хай Господь нам допоможе в цьому. І давайте ми зараз нагадаємо, про що я говорив. Тема проповіді була «Дари для церкви». І прослухавши цю проповідь, ми ще раз собі нагадали те, що Христос дає служіння для церкви, для того, щоб церква будувалася. Не була на одному, не зупинялася на досягнутому, а будувалася. Будувалася і духовно, і кількісно. Також Христос дав, чи дає, і дає для церкви дари служіння, щоб зростав кожен з нас, кожен член церкви. І також Христос дає, чи дав дари служіння для церкви, щоб зріст кожного віруючого, щоб кожного віруючої людини, кожного християнина був видний в його житті. Отже, дякуємо Господу, що Він дбає за свою церкву, дбає за кожного з нас. Прославимо Його зараз в нашій спільній молитві.